Я з неабиякою честю хочу зараз представити вам і запросити до розмови Ігоря Тимощука, Героя України, командира роти охорони тієї самої сто десятої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Пане Ігорю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Ігорю, дійсно, ну, надзвичайно велика честь спілкуватись з вами, при тому, готуючись до ефіру, небагато я знайшов про вас інформації в інтернеті, але навіть та, яка, яку знайшов, в мене викликала такий додатковий стимул для гордості, тому що я прочитав, що ви, як стверджується в інтернеті, з Волині. Це так? З моєї рідної Волині.
Так, я з Волині.
Ми з вами земляки, тому от, бачите, хочу вас привітати за, за захист не тільки як там кожен українець, а й як земляк.
Так і
А звідки саме ви?
з Луцька.
З Луцька?
Так.
Я трошки далі туди, до білоруського кордону. Так, е, от, пане Ігоре, е, розкажіть, будь ласка, е, ви з початку повномасштабного вторгнення на війні, е, як для вас все почалось? Е, за цих два роки який шлях ви пройшли?
Ну, все почалося для мене так, двадцять четвертого лютого, але ну, я не одразу був призваний до лав Збройних сил України, а проходив службу в добровольчих формуваннях територіальних громад. Також були на посадах командири відділень, командири взводів, і це, можливо, дало нам можливість більше підготовитися до того моменту, коли ми все-таки вступили до лав Збройних сил України. Ми проходили навчання, ми виконували також бойові завдання, ми виконували, ну, певні завдання, які на нас були поставлені. І в цей же ж період ми тренувалися, займалися, проходили різні тактичні підготовки, медичну підготовку, тобто все, що потрібно для бійця, ну, Збройних сил України.
На фронт, коли потрапили безпосередньо вже на, на передок, на нуль?
На нуль двадцять вісімнадцятого вересня двадцять двадцять другого року.
Що це був за бій?
Ну, це ми попали якраз, в, е, були, бої були під Авдіївкою, під, ну, на підступах до Авдіївки, позиції ворог штурмував, і ми їх утримували. Ми їх втримали, тобто чотирнадцятого вересня ми приїхали на сам Авдіївський напрямок, а вісімнадцятого вже ми вступили в бій.
Це е, якого року?
двадцять другого.
двадцять другого.
Так.
І як за цей час ситуація, от, ну, в вашому баченні, так, в вашому сприйнятті, от ситуація на Авдіївському напрямку? Ні, ну давайте навіть не так почнемо. Давайте, знаєте, що почнемо? От, ну, дійсно, там Авдіївка – це таке вже леген... ну, це місце, яке точно увійде в підручники історії окремою сторінкою, коли буде описана ця війна, але ну, я от впевнений, що для, для кожної людини, яка перебуває, перебувала там, ну, якщо ми говоримо про Авдіївку, оскільки це, це ваша історія, вона все одно буде асоціюватись з чимось своїм. От навіть я б хотів, щоб ми почали не з військової точки зору, так, а от з емоційної якоїсь. От для вас особисто, З чим Авдіївка асоціюється? От як, що б ви могли розказати, знаєте, мені там не як журналісту, скажімо, а от просто людям про ситуацію, які дізнаються про це все з телевізора, там, з якихось телеграм-каналів, а не, не вашими очима. От як би ви вашими очима це переписали?
Ну, Авдіївка, я по розповідях побратимів, які були з самого початку вже там, Авдіївка дійсно було гарним містом. Це дійсно трудівниче місто, це один з найбільших заводів колишнього Радянського Союзу, коксохімічний Авдіївський завод. Туди приїжджало дуже багато людей працювати і з Донецька, і найближчих міст. Для нас воно буде асоціюватися і залишиться, як я не знаю, такою, можливо, фортецею. Фортецею, яка дійсно вистояла і вистоїть. Ми зробимо все для того, щоб це сталося. І, да, її нищать, вона знищується, мені здається, ну, можливо, наразі найбільше з усіх напрямків на даний час. Це дуже-дуже велика кількість авіабомб, ракет, масове, масове просто знищення міста. Але я думаю, що все можна відбудувати, все можна відновити, і вона повернеться в свою красу, яку вона була, мала до дві тисячі чотирнадцятого року, скажімо так.
Ви от з вересня двадцять другого року, ну, постійно, по суті, перебували, постійно, так, на Авдіївці?
Так, так, так. Ми, тобто наш підрозділ постійно мав місце дислокації в самій Авдіївці. Тобто і має.
Як змінювалась за цей час от, ситуація на вашу, на Авдіївському напрямку, за вашою, за, за, за вашим внутрішнім якимось відчуттям? Для вас особисто який період найважчий був?
Ну, за весь період, що ну, я знаходжуся і підрозділ там знаходиться, певно, час найважчий почався оце з десятого жовтня. Тобто, да, були обстріли, були спроби штурму Авдіївки і раніше, але масові, оці, коли почалися, десь це було десяте жовтня. Це перші масові штурми, які ми зустріли. Да, ми були до них готові, ми знали, що буде ймовірність таких штурмів, але ми не знали, напевно, що буде така кількість особового складу, так, кількість техніки, яка була залучена на ці, на, ну, як кажуть, на взяття Авдіївки самої. Вони хотіли, ну, можливо, спочатку хоча б взяти її в кільце чи заволодіти, ну, ми їм цього не дали.
Ви ж е, У вас рота охорони, так називається, правильно?
Так, офіційно ми рота охорони, ну, а
От я, я намагаюся зрозуміти, бо, бо ну, от зараз впевнений, глядач чує, що ну, там рота охорони, і зразу ж асоціації, ну, це десь, ну, а що, що, мовляв, охороняти на нулі, умовно кажучи, так? Відповідно, ви ж ну, не цим займаєтесь. Які завдання, завдання виконує ваша рота?
ну, в свій час, в свій час, коли ще був попередній командир роти, було прийнято спільне рішення з командуванням бригади, що потрібно щось робити, я ж кажу, можливо, більшу роботу, що ну, більш обов'язки, які поставлені, штатні обов'язки на роту охорони. Ми почали займатися частково розвідкою і штурмами. Тобто, спочатку це було навчання, підготовка, ми злагоджувалися самі, бо для нас також це було нове. У нас ніхто не мав досвіду такого бойового, і саме в штурмах. І так як ми мали вже трішки інструкторські навички в добровольчих, добровольчих батальйонах, ми почали цей підрозділ, кажуть, ліпити до кучі як штурмовий підрозділ. І зараз ми в основному займаємося тільки таки, таким, ну, такою роботою.
Штурмової.
Так, це штурми. Так, у нас є групи в підрозділі, які, ну, і займаються утриманням позицій. Тобто ми їх навчаємо на те, що штурм – це одне, а втримати позицію, коли ворог тебе штурмує, це також інший напрямок. І такі також є групи у нас в підрозділі.
Чи можемо ми в такому випадку говорити про те, за, за виконання яких саме завдань ви отримали звання Героя України? Ну, ми, ми розуміємо, всі люди, які стоять на захисті України, ми їх називаємо героями, абсолютно заслужено, але от, ну, державних нагород, так, за цей героїзм удостоюються не всі, я от статистику наводив. Можете розказати про, про вашу історію отримання цієї нагороди?
Я вам скажу так, це, певно, ну, для мене особисто здається, я не знаю, яким самим подання було на цю нагороду, але це було в комплексі, мені здається. Це комплекс е- завдань, які ми виконували, і їх було немало. Тобто їх було достатньо. І я, як командир підрозділу, можливо, ці штурми планував, організовував і також безпосередньо брав в них участь. Мені здається, що ця нагорода, це, я ж кажу, за комплекс завдань, які ми зробили. Ну, але, можливо, це одна, що мені найбільше запам'яталося, це сімнадцятого лютого двадцять третього року. Мої хлопці пішли на штурм, я був на вогневому, особисто на вогневому прикритті і на пікапі заїхав на ворожі позиції на тридцять метрів, щоб забрати своїх поранених хлопців.
Мені розстріляли машину, я витягнув хлопців, своїх побратимів, загрузив на евакуацію і потім вийшов самостійно.
Всі цілі? Ну, живі.
На жаль, ми мали, мали втрати, але на війні без них, на жаль, ніяк.
Цілі. Ви ж не військова людина були до, до, до повномасштабного вторгнення, так?
Я мав, ну, військовий досвід мав, я з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік служив в Державній прикордонній службі України.
Ага.
Тобто я був...
Ну, а безпосередньо перед там вторгненням?
Ні. Тобто безпосередньо, тобто, грубо, з дванадцятого по двадцять другий рік, ні, я не, не брав ніде ніяких участей. І такого, сказати, досвіду саме бойового, ну, не було.
А чим займались в цивільному житті?
Проводив людям інтернет. Тобто працював в інтернет-провайдері нашому місцевому, луцькому, на двох провайдерах.
Пане Ігорі, от я чому про це питаю? Тому що, ну, стоїть же ж питання, так, про, от коли зараз стоїть питання мобілізації, там про «я не рожден для війни», там ще щось, дуже часто такі от, там, ну, по-різному називають, там, людей, які це говорять, так? Я, ну, вже не кажу про людей, які говорять це десь там за кордону, виїхавши. М- Є люди не народжені для, вірніше так, всі не народжені для війни, але чи всіх можна навчити?
Я гадаю, що так. В нас на, наразі, мені здається, є досить достатня кількість навчальних центрів, де тебе можуть навчити, як правильно тримати банально в руках зброю, як нею користуватися, навчать тебе медицини, що навчать тактичної підготовки. Ну, все можна навчитися. Я вважаю, що, да, по стану здоров'я можна не... Ну, війна – це така штука, що треба мати нормальний стан здоров'я. Бо в будь-який момент, при, любі, при любому виконанні любої задачі, ти можеш бути, коли, маючи проблеми зі здоров'ям, бути просто, називаємо так, обузою для своїх же ж побратимів.
Обузою.
І це може призвести, ну, не дай Бог, до втрат, і яких би не хотілося.
Зараз от е, я так косив оком на екран, перевіряючи, чи є номер картки, який оголошував на початку, номер рахунку для, власне, збору грошей на, на пікап. І от є, зараз бачу. Е, пане Ігоре, а ну наскільки загалом е, можна говорити про, в принципі, забезпечення потреб конкретно там вас, ваших бійців, вашої роти, вашої бригади там з боку держави, але ми розуміємо все одно, що допомога потрібна і добре, що люди ще знаходять там якісь е, гроші там на донати, хоча всі там біднішають, зрозуміло, але чого зараз, крім е, про пікап, ми сказали про те, що е, потрібен, чого найбільше зараз потребуєте ви, ваші хлопці, дівчата, якщо є?
Ну, скажу так, е, війна кардинально змінилася.
півроку назад. Ми все більше і більше стаємо воювати, і ми, і ворог дронами. Тобто, мені здається, що хай, звичайно, вона закінчиться чим пошвидше і цього не буде, але я думаю, що за декілька місяців ми, нам прийдеться воювати тільки, тільки технікою, тільки дронами, камікадзе. Тобто,
Зараз в яких дронах потреба найбільша? Еф пі ві чи, чи ті ж мавіки, що, що треба?
так, розумієте, кожні, кожен дрон займається певною своєю роботою.
Ну,
Тобто еф пі ві роблять одну роботу, мавіки і інші дрони, ну, вищого класу, вони займаються розвідкою, вони займаються спостереженням, недопущенням, наприклад, ворога. еф пі ві займаються своєю прямою роботою. Нищення техніки, особового складу, знищення якихось укриттів. Тобто потреба є у всіх дронах. Але зараз кардинально стало так, еф пі ві-дрони – це, мені здається, майбутнє, ну, в цій війні, які потрібні, ну, якби вже.
друзі, е- ви почули безпосередньо там з вуст пана Ігоря, Героя України, що потрібно. Ви бачите зараз на екрані картку для переказу коштів. Зараз мова йде, треба дрони, треба в необмежених практично кількостях, от як сказав пан Ігор, дрони, але перш за все, ну, тобто треба забезпечити от принаймні першочергову потребу. Зараз от у вигляді пікапа, номер ви бачите на екрані, треба там близько шести тисяч доларів або двохсот двадцяти тисяч гривень, сто сорок п'ять з них зараз зібрано. Ви можете от донатити. Якщо десь там хтось захоче протягом цього нашого далі ефіру, я, ну, там пишіть просто в Вайбері, я буду так само нагадувати. Пане Ігоре, я надзвичайно дякую вам за те, що, перш за все, за вашу роботу, за вашу мужність, за захист, не тільки від себе, впевнений, від всіх українців. Дякую. Бережіть, будь ласка, себе і, ну, всі покладаються на Збройні сили в питанні, в питанні якомога швидшої перемоги. Ми не знаємо дійсно, коли, коли вона буде, але дякую вам дуже. Слава Україні!
Дякую. Героям слава. Дякую.